Дуже важливо для того, щоб розуміти себе, розуміти себе справжньому, тому що нас можуть бачити з одними якостями, а всередині ми зовсім інша людина. Я за кілька років консультування зустрічала одного разу людину, чи дво, два, два, мабуть, коли те, що всередині, те й зовні. Зазвичай це така робота, коли потрібно налаштовувати баланс. Це дуже великий дар, коли є налаштований цей баланс, вже народжується людина з тим, що проявляється зовні, те є і всередині. Але зазвичай це різні якості, і саме складність в тому, щоб поєднати непоєднуване. Це теж великий подарунок долі, коли схожі певні особисті характеристики, там, сильні якості, на які можна покластися. Зазвичай це, це потрібно вміти балансувати, в цьому складність. Достоїнство жити – це подарунок, за яким йде розуміння себе справжнього. Дуже важливо для щасливого буття обирати свідомо себе справжнього. Для цього потрібна робота з собою, з своєю усвідомленістю. А хто ж я? У нас бувають вікові кризи, бувають кризи, насправді це перехід з однієї ідентичності на іншу. І коли ми свідомо працюємо над пізнанням себе, ми тоді обираємо, як жити. Нам життя не диктує, коли і що буде відбуватися. Так, бувають там якісь <laughs> погрішності, але зазвичай ми обираємо, як жити. І ми обираємо, як реагувати, як відчувати себе. Ми йдемо за велінням свого серця, але не сліпо слідуючи туди, отак там, серце захотіло. Ні, ми вміємо прорахувати на багато кроків вперед. І люди, які не вміють а, думати, не вміють а, мислити, не вміють аналізувати, не розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Повірте, я зустрічала й таке, коли люди говорять двадцять перше століття, <laughs> які причинно-наслідкові зв'язки? Я навіть не знала, що відповісти на таке, тому що, ну, <laughs> ну що тут відповісти? Але вміння мислити, вміння дивитися наперед, вміння знати і користуватися цими знаннями, це дає нам змогу обирати своє, створювати своє, відчувати своє, своїх людей, свої дії. З цього складається доля. І зараз саме той час, коли люди вважають нормальним те, що життя динамічне, і це прекрасно.